Ліга 2012. Гра 11-го туру між одноклубниками з «Металіста», першою командою 2014 року народження у синій формі і третьою командою 2012 року народження у жовтій формі. Склад команди 2014 року народження. Воротар Олександр Цимбалюк. Номер 4 Ярик Ніколенко. Номер 12 Адам Касьянов. Номер 14 Артем Єрьомін. Номер 21 Кирило Павлюк. Номер 22 Тимур Генджаєв. Номер 23 Артем Павлов. Номер 26 Єгор Улько. Номер 88 Микита Пахота. Номер 99 Георгій Болотін. Також за команду грають два гравці 2015 року народження. Номер 9 Діма Журбицький. Ви вже бачили його в минулій грі. І номер 3 дебютант Ваня Гончаров. Він сьогодні замінює відсутнього основного центрального захисника. Забігаючи наперед, скажемо, що Ваня надійно відіграв у руйнуванні атак суперника і не по роках зріло в організації гри. Температура повітря 0 градусів. Дрібний сніг. Почалася гра в приблизно рівній боротьбі, без небезпечних моментів біля воріт. Трішки освоївшись, команда 2014 стала грати ширше, щоб позбавити суперника м'яча. Часом гравці не шкодували себе. Перший небезпечний момент виник на 13-й хвилині після прострілу Тимура Генджаєва. Ініціатива все більше переходила до команди 2014 року. На 16-й хвилині після дальнього удару Артема номер 23 і помилки воротаря м'яч у ворота добив Микита номер 88. Діма номер 9 відпрацьовував не тільки в атаці, іноді м'яч якимось дивом не опинявся у воротах. Другий тайм почався з того, що перша і єдина в цій грі груба помилка Вані ледь не призвела до голу у ворота його команди. Друзі продемонстрували, що не надають значення цій помилці і, як і раніше, довіряють йому. Другий гол вийшов чимось схожим на перший. Дальній удар цього разу від Георгія, помилка воротаря і добивання від Микити. 2-0. Після цього голу команда 2014 року повністю заволоділа ініціативою. Не обійшлося без карток.
Тренер вимагав від гравців жорсткий контроль м'яча. На 43-й хвилині жовті створюють перший по-справжньому небезпечний момент біля воріт суперників. Суперники відповідають контратакою, і Микита забиває сьогодні свій третій гол. 3-0. На останні хвилини тренер переводить Артема Єрьоміна в напад, і рахунок у матчі стає 4-0. Як і в минулій грі, Ярик добре взаємодіє з Дімою. Але цього разу удару того не вдається. Остаточний рахунок так і залишається 4-0.